От просили мене показати, як там за решіткою, що робиться. От, спочатку я хотів ставити фари від Гольфа другий чи третій, я вже не пам'ятаю, там в такій рамці, і треба було ставити. Щось я не знайшов на розборках, мені ну, лінь було ходити. І я купив отакі, сам цей, як він там правильно, ну, коротше, фару цю купив Wesem. По-моєму, Wesem це, да. От, як воно що кріпиться, я вам покажу. Ну, сама решітка була отака. Ви поняли, тут були фари, да? Ну і зліва справа оці роги сторчали. Я купив отаку решітку і кріпиться вона вінтами тут на тринадцять. Отут важний елемент. Оця штука повинна заходити сюди. Але тоді виходить, що оця рамка, вона нібито отак і світить тупо в землю, тупо в дорогу, в асфальт. Взагалі нічого не видно. І я її просто видвинув сюди, ви, ви зрозуміли. А щоб воно кріпилося, треба просто тут просверлити тут отвір і з лівої сторони, і все. Тобто фактично це так. Чого воно повинно туди заходити? Бо тут фари прості, не такі на весь діаметр, а прості вони трошки менші, ті совєтські ще фари з тракторів, вони ставляться туди і регулюються, ну, по-іншому. Ви зараз все зрозумієте. Я відкручу ці штуки. Треба оцю простелити, бо, ну, ви розумієте, воно буде сюди лягати, щоб не побити. Зараз відкручу. От я відкрутив, от вона виймається. І ось лягає отак. Що ми тут бачимо? Ось сама фара. До речі, оці пильнички я купляв вже потім, щось в наборі їх не було. І без них погано, бо вода затікає туди, ну і пил, вода, все. А так пильничок він своє дає. Тут нічого нового ви не побачите. Як ми кріпили самі фари. Ось, приварили раз вінт, два вінт, третій болт. Ну і тут раз, два, три.
Отакі штуки, я не знаю, скоби, як, як їх назвати, понаходили, ну, буквально під рукою, можна самим щось придумати, це не важливо. Сюди гаєчку або якусь втулочку, ну, як проставка така. Ну і гайкою, звичайно, це все зажимається. Як ми їх виставляли? Ось тут ми підкладали, трошки її отак робили, і ось зараз ви побачите. Ось тут ми підкладали, і ось це звичайний цей кембрик, ну, пазик, чи як він там під проводку. Вирізали і ось отакі. Лівіше, правіше фару. Тут масу я люблю робити отаку. Так я зробив і на розетки дванадцять вольт. Нічого не видумував. Тут же при, привінтив е, масу. Ось маса йде зразу з двох фар. Одна. Тут у нас габарити, дальній, ближній, тут є все. Чому я хотів з Volkswagen? На Volkswagen йде оця фара, вставляється в рамку. Треба, там тоді рамка сама кріпиться на оці болти, б я закріпив би, і вже в цій рамці я б фару крутив. Ну, вийшло теж непогано, тільки що ось габарити не зробив. Ось габарити буду робити. Взагалі проводку тут, бачите, це таке все. Треба міняти проводку. Тут, звичайно, отак от, нічого нового. От, я думаю, це краще, ніж оті роги.